Топ п'ять фактів про мене, які, імовірно, вас здивують. У віці чотирнадцяти років я почала писати, у двадцять два видала свій перший роман. При зрості сто шістдесят п'ять я ніколи не важила більше сорока п'яти кілограмів. Я маю вроджену короткозорість і зір мінус дев'ять з половиною діоптрій, але це не завадило мені закінчити престижний ліцей та отримати вищу освіту. Досі користуюся раритетним кнопочним телефоном Nokia. Я народилася у дзеркальну дату, яка трапляється лише раз на сто років. Які у вас є цікаві факти з життя? Діліться в коментарях.